Відділення трансплантації кісткового мозку в Охматдиті запрацює вже у серпні. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. А всі необхідні роботи з відбудови планують завершити до кінця року. В умовах воєнного стану та попри всі руйнування, лікарі Охматдиту щодня продовжують рятувати життя. Одного з таких лікарів ми раді сьогодні вітати в нашій студії. Це Олег Годік, лікар-трансплантолог, доктор наук, доцент. Пане Олеже, я радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
І принагідно дякую вам і вашим колегам, що рятуєте життя маленьких українців попри війну. До речі, а в яких умовах взагалі зараз доводиться працювати лікарям, враховуючи повітряні тривоги, обстріли, от все це?
Безумовно, складні умови праці, але ми розуміємо, що це головна, це друга лінія фронту нашого для захисту дитячих життів. Робимо все можливе і неможливе, враховуючи і тривоги, і все. Безумовно, це впливає на логістику, на розуміння, як спланувати планові оперативне втручання, а про ургентне оперативне втручання, якщо казати якісь нічні трансплантації, ургентні або ургентні взагалі оперативні втручання, травми, то це не впливає повітряна тривога або що відбувається навколо. А в Охматдиті зроблені всі умови для збереження життя не тільки дітей, а й персоналу. Є операційні, які ми розгорнули на поверхах, де мінімізована, скажімо так, вплив навколишнього середовища, тобто або, не дай Боже, вибухової хвилі. На жаль, річниця трагедії, яка відбулася, ну, вона дала розуміння ще більше, як зробити безпечним надання медичної допомоги дітям.
А як перелаштовувалися? Тому що я був в Охматдиті, я бачив ці руйнування, бачу, що зараз йде активно відновлення лікарні.
Да, безумовно, на сьогодні йде активне відновлення. Перший крок було завдання – це консервація, тому що та частина фасаду і приміщень, які були в бік прильоту, воно було зруйновано. Але нам пощастило, новий корпус, він був вибудований таким чином, що більшість важливих таких приміщень, як операційні, як діагностичні, якісь там КТ, МРТ, вони знаходились всередині монолітної будівлі, і вони найменш постраждали. І тому, якщо казати про старт відновлення роботи Охматдиту, то це відбулось протягом 2-3 тижнів, і ми повернулись к трансплантації органів через 3 тижні і виконали трансплантацію нирки від родинного донора, пара, яка чекала і Там, якщо я не помиляюсь, ми планували трансплантацію на 9-10 липня, ну а 8 липня відбулася трагедія, і ми відтермінували і повернулися. І протягом ось зима, весна та літо до вже відбудови була зроблена консервація, логістика змінена, безумовно, площі були зменшені, але на сьогодні ми відповідно до статистики збільшили кількість операцій порівняно з минулим роком вже на сьогодні.
Навіть збільшили, не враховуючи, не вважаючи на те, що от на всі умови.
Да. Да. Не враховуючи на, безумовно, да.
А як проводити операції під час повітряних тривог, під час обстрілів? Я розумію, що коли йде операція, її не можна прервати і сказати, там, давайте через 2 години повернемося. Треба робити зараз.
Ну, приклад, це був ось нещодавно обстріл Києва, коли в Охматдиті відбувався подія досить серйозна і по логістиці, і по вирішенню питань. Це трансплантація від дитини-донора, який була констатована смерть мозку, і тоді до цього процесу був залучений ще інститут серця, коли негайно треба було прийняти рішення щодо вилучення серця і транспортування серця в інститут для вкрай важкої дитини, і одночасно трансплантація печінки і нирки. І тому, розуміючи все це, ну, початок, на жаль, припав на повітряну тривогу, а ми не зупиняли процес, але логістику зробили таким чином, щоб унебезпечити в першу чергу лікарів, які працювали, тому що під час такої ну, командної роботи в процес трансплантації, особливо коли йде і забір органів від донора, то долучається десь приблизно 60-70 людей.
70 людей на одну операцію.
Да. Ну, це не одна, це одночасно відбувається майже три операції. Тому що от спочатку йде забір органів, одночасно починається операція по підготовці дітей до трансплантації. Там, якщо це печінка, то підготується до вилучення печінки, а і одразу її треба пересадити, тому що часу для кожного органу вкрай обмаль. Наприклад, до серця це не більше 3 годин. І тому ну, гаяти час неможливо.
І от стосовно цього, що кожен орган має свій час, коли його треба пересадити. Як зараз підлаштовуєте логістику? Ви кажете, що вона зараз дуже сильно змінилася.
Безумовно, вона змінена. На жаль, війна, вона внесла свої корективи. В першу чергу, якщо брати довоєнні часи, в нашому Обсязі було не тільки автомобільне сполучення. У нас, завдячуючи Національній гвардії і підтримки, було і авіасполучення, коли ми могли доставляти органи за рахунок гелікоптерів, з літаків. На сьогодні це взагалі виключено. Тому відповідно до розуміння, Український центр трансплант-координації – це державна установа, яка контролює всю трансплантацію органу в Україні. І вона робить таким чином, якщо десь в якомусь місці, в якійсь лікарні є донор з констатованою смертю мозку, є згода на те, що родичі готові пожертвувати органи для спасіння життів, тоді вистроюється логістика. Найбільш вираховуються маршрути, які дають змогу прорахувати час до найближчого центру трансплантації, де є потреба в цьому органі. І тим самим ми розуміємо, хто де буде трансплантувати. У нас, ось, наприклад, буває ситуація, коли орган знаходиться на Західній Україні, да? То пріоритетом буде, безумовно, це центр трансплантації, який знаходиться на Західній Україні. І таким чином ми, але завдячуючи поліції, ми пришвидшуємо це, і дозволи, які надають, і супровід поліції дають можливість пересуватися в нічну годину, і це також дає якийсь такий терпімий проміжок часу до транспортування органів.
А яка зараз взагалі ситуація з органами? Скільки доводиться чекати?
На сьогодні в нас, якщо брати, ми в 2018 році було зміни в законі, який поліпшив ситуацію з трансплантацією. І якщо, припустимо, 17-й рік у нас кількість донорів з констатованою смертю мозку на 1 мільйон населення було 0, то на сьогодні цей індекс піднятий до 4. Але безумовно, це низький рівень, тому що якщо порівняти з країнами Європи, то там приблизно коливається від 16 до 40 донорів на 1 мільйон населення. Безумовно, це вкрай мало. У нас на сьогодні в листи очікування всеукраїнському в реєстрі знаходиться біля 4 тисяч реципієнтів, які очікують органи. І ми розуміємо те, що не всі можуть дочекатися. Особливо це касається серця, легень, печінки. І Ми намагаємось актуалізувати проблему саме не тільки діагностики смерті мозку, підвищення кількості донорів, але і доводити населенню щодо можливості прижиттєвої згоди на посмертну донацію органів. Проводимо розмови з родичами для того, щоб все ж таки кількість вона піднімалася. А середній термін, якщо брати ось, ну, дитячу трансплантацію, то він може сягати до року.
Ви згадали 18-й рік, коли вносили зміни. Мені здається, що до цього періоду от все це трималося на лікарях-ентузіастах, які робили, брали на себе відповідальність, робили такі операції.
Безумовно.
Закон дуже допоміг, але всі боялися, що, так би мовити, всіх пустять на органи. Всі вижили, слава Богу, але дійсно допоміг робити операцію.
Безумовно, да. Закон змінив ситуацію. Ми намагаємося змінити відношення суспільства до трансплантації, тому що та ситуація чорної трансплантології, яка домінувала, і все, що стосувалося саме органів, ну, це дійсно було так. І прикладом на сьогодні є перше питання. Якщо я підписую згоду на посмертну донацію, то що я через 2 тижні буду вже донором? Ні, такого немає. Ситуація наступна. Є система ЄДІСТ, вона закрита. Це система, яка автоматично, тобто взагалі без участі будь-якого впливу людського фактору, вона підбирає пару донор-реципієнт. І якщо згода на посмертну донацію органів є, вона з'явиться в цій системі лише тільки після того, як лікарі проведуть досить багато аналізів, там, тестів для того, щоб доказати, що дійсно, на жаль, є смерть мозку. І після цього відбувається співставлення пари донор-реципієнт, там, ну, етапів багато, і потім вже включаються механізми, коли повідомляють центри трансплантації. Тобто ми не знаємо, що відбувається в лікарні, де йде процес констатації смерті мозку. Або якщо констатація смерті мозку відбулась, а родичі відмовили, ми про цього взагалі нічого не знаємо.
Пане Олеже, буквально 30 секунд у нас залишається ще. Я знаю, що раніше дуже багато їздили в Білорусь робити операції, в Європу, і це було дуже дорого. Зараз все це можна зробити в Україні.
У нас,
Які впроваджують нові трансплантації?
ну, по-перше, це державна програма, це гарантована державою безоплатна трансплантація, яка відшкодовується державою 100%.
По-друге, безумовно, це інновації, які ми на сьогодні доганяємо. Ми їздимо вчитися, набираємось досвіду. Ми маємо досить багато контактів з лікарями з Європи, які допомагають нам якнайшвидше наверстати саме ось ці, те, що ми прогавили за той час, коли не було цієї структури саме закону про трансплантацію.
Але ми на рівні.
Да, не гірше.
Дякую вам дуже за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Годік, лікар-трансплантолог лікарні «Охматдит», доктор наук, доцент.